Всім привіт! Мене звати Ярослав. Ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Одін на Board Game Arena. Це проста карткова гра, у якій можуть змагатися від двох до шести гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ми маємо колоду із п'ятдесяти чотирьох карт шести кольорів із значенням від одного до дев'яти. Під час підготовки вона затасовується і кожен гравець отримає по дев'ять рандомних карт. Наша основна задача – спекатися від карт до кінця раунду. Як проходить гра? Перший гравець викладає одну будь-яку карту. У свій хід ви повинні зіграти одну або декілька карт, або спасувати. Зіграти карти можна двома способами: або декілька карт одного кольору, або декілька карт одного значення. Щоб зіграти карту, вартість її повинна бути більша, ніж вартість уже розіграної попередньої карти. Ви можете зіграти або стільки ж карт, скільки є на середині столу, або на одну карту більше. Коли ви граєте декілька карт, значення цих карт з'єднуються. В даному випадку виходить шістдесят три. Після того, як ви розіграли ваші карти, ви забираєте одну з середини столу. Ви не можете взяти карту, яку щойно розіграли. Якщо є одна карта, ви повинні взяти її. Якщо є набір карт, ви вибираєте одну, а решту скидаєте. Якщо ви не хочете або не можете зіграти карти, ви можете спасувати. При цьому хід передається наступному гравцеві. Якщо всі, крім одного гравця, пасують, раунд негайно закінчується. Карти залишаються вам на руках. Якщо ви були останнім гравцем, який зіграв карту, ви починаєте новий раунд. Раунд закінчується двома способами. Якщо ви починаєте новий раунд і всі карти на вашій руці мають однаковий номер або колір, ви можете їх зіграти і раунд після цього закінчиться. В іншому випадку зіграйте одну карту, як зазвичай. Другий варіант. У будь-який момент, якщо ви зіграли одну або кілька карт і ваша рука спорожніла, раунд закінчується. Наприкінці раунду ви отримаєте по одному очку за кожну карту, що залишилася у вас на руці. Відповідно, у мене в даному випадку чотири, у вішенки нуль. Результати фіксуються і починається новий раунд. Гравець зліва від першого гравця в попередньому раунді починає новий раунд, зігравши одну карту. Кінець гри. В налаштуваннях ви можете обрати, наскільки довго буде тривати гра. Тривала гра до двадцяти балів, звичайно до п'ятнадцяти, коротка до десяти і, як я в даному випадку грав, просто розіграли одну руку. Також є доповнення, промокарта Grumpy Goat, коза, яка вважається джокером із значенням нуль будь-якого кольору. Якщо ви розігруєте її разом з картами, вона ставиться в кінці ряду. Зауважте, що якщо вона залишилася у вас в руці в кінці раунду, ви отримаєте мінус п'ять балів.
За замовчуванням, як тільки хтось із гравців набирає п'ятнадцять або більше очок, гра закінчується. Перемагає гравець із найменшою кількістю балів. У разі нічиї ці гравці ділять перемогу між собою. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!